дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року Красноградський район втратив статус території можливих бойових дій. Чи вплинуло це на освітній процес дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року? В якому форматі буде проходити навчання? Які нововведення плануються і чого нам чекати від наступного навчального року? Про це поговоримо з начальником відділу освіти Красноградської міської ради Антоніною Туровою.
Для того, щоб організувати освітній процес за очною формою навчання, треба, щоб у кожному закладі були найпростіші укриття. Тому дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік буде організовано за дистанційною формою навчання і паралельно у закладах освіти будуть реалізовані проекти з облаштування укриття.
Відділом освіти планується відкриття нових освітніх проєктів. До них будуть залучені заклади як позашкільної освіти, так і освітні.
В Центрі позашкільної освіти ми збираємося відкрити відділення Малої академії наук, де наші діти будуть писати наукові роботи, робити дослідження, експерименти. І потім ці роботи будуть захищати в регіональному відділенні Малої академії наук. З метою цифрового навчання ми створюємо у закладах освіти медійні центри. Один із них ми вже створили, дякуючи громадській організації ЮНІСЕФ, в Центрі дитячої та юнацької творчості. Наступні центри будуть створені у ліцеї номер п'ять і в Піщанському ліцеї.
Крім цього, відбулися зміни в мережі закладів освіти. Відтак, Піщанський ліцей з першого вересня вже буде функціонувати як Піщанська гімназія. Що стосується дошкільних закладів, тут мова про повноцінну роботу не йде, проте є певні наміри. Далі Антоніна Турова.
Особливістю цього навчального року іще буде те, що ми плануємо у закладах дошкільної освіти, розглядаємо як варіант створити групи короткотривалого перебування. Звичайно, це дуже, скажімо так, непростий проєкт, тому що більшість батьків у нас зайняті роботою, і було б дуже добре, якби діти у нас перебували в закладах освіти повний день, але розглядаємо і, скажімо так, такі варіанти.
Щодо спорту. Відділ освіти має багато звернень від батьків для можливості відновлення занять в Красноградській дитячо-юнацькій спортивній школі. У Харківській області проведення масових заходів до п'ятдесяти учасників на відкритому повітрі просто неба дозволяється. Саме це і дасть можливість задовольнити потреби юних спортсменів. І наостанок, найсуттєвіша зміна, яка стосується всієї країни – тривалість навчального року. Далі начальник відділу освіти.
Ну, якщо говорити в цілому, життя продовжується, навчання буде здійснюватись. Навчальний рік, як традиційно, розпочнеться першого вересня дві тисячі двадцять третього року і завершиться двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Вже у другий навчальний рік ми входимо під час воєнного стану. Освіта загартовується, знаходить нові шляхи вирішення тих чи інших питань і в кінці кінців випускає у світ освічених людей.